Про життя Тараса Григоровича Шевченка можна прочитати у будь-якому шкільному підручнику. А ми пропонуємо розглянути цікаві факти з його біографії. Намагалися об'єктивно описати особистість поета, спираючись на друковані видання та всесвітню мережу. Будемо рухатися, починаючи з самого дитинства. Чому Шевченка назвали Тарасом? Через близькість до іменин. 25 лютого за юліанським календарем було свято Святого Тарасія.
Хоча Шевченко народився у кріпацькій родині, але сім'я не була дуже бідною. Мама Тараса до заміжжя була вільною селянкою, а її батько мав кузню та пасіку. А батько Тараса стельмахував, гроші водилися.
Дід і батько Тараса були дуже грамотними. У хлопця було п'ятеро братів та сестер, але читати навчили тільки його. Батько інвестував саме в Тараса, бо він дуже відрізнявся з-поміж інших дітей у сім'ї.
Батько бачив, що Тарас непридатний до хатнього чи сільського господарства, тому у своєму заповіті написав: «Синові Тарасу з мого господарства нічого не треба. З нього буде або щось добре, або велике ледащо». Хлопця віддали до школи. Якби в сім'ї були злидні, коштів на навчання в дяка точно не було б.
Життя Шевченка – це історія про шалену жагу до знань. Для цього потрібні були гроші. Перший заробіток Тараса – це кошти за відспівування небіжників. Гарно заробляв, виконуючи портрети на замовлення.
Гроші у Шевченка не трималися, швидко витрачав на часто непотрібні речі і недешеві подарунки родичам, любив пригостити друзів і знайомих. Щедрий був чоловік.
У житті поета було багато жінок, але одруженим Шевченко ніколи не був. Кажуть, якби Тараса не забрав у Вільно пан Енгельгард, він одружився б із сусідкою Оксаною Коваленко і жив би в селі. Пізніше були полячка Ядвіга, княжна Варвара, кріпачка Ликера, але не склалося.
Усі знають історію викупу Шевченка з кріпацтва. Гроші пан Енгельгард запросив немалі, якщо сьогодні це понад 40 тисяч доларів. Але тоді талановитих людей викупали і за більшу суму.
Тарас Григорович був і педагогом. Деякий час працював у Київському університеті. Конкурс на посаду вчителя малювання виграв, був кращим серед кращих. Казав: "Я люблю Київ".
Перший Кобзар Шевченка вийшов друком у 1840 році. 1000 примірників розкупили за 2 тижні. У 1861 році поет за власні кошти видав буквар. 10 тисяч примірників були призначені для вивчення грамоти у безкоштовних школах.
За життя Тарас Григорович був великим модником, захоплювався дорогим одягом. До речі, був невеликого зросту 164 см, мав дзвінкий голос, любив співати і акомпанував собі на гітарі.
Кажуть, Тарас Григорович любив прості страви: український борщ з товченим салом, галушки, вареники з сиром, обожнював рибу, а улюбленим напоєм став чорний чай.
За життя Шевченка більше знали як художника, аніж поета. Перша публікація – це збірка «Кобзар», назва перетворилася на друге ім'я автора. І не даремно. Книга перекладена більше ніж на 100 мов і має понад 8 мільйонів копій, примірників.
Шевченко написав 237 творів, намалював 1300 картин, 1384 – стільки пам'ятників Тарасу встановлено у світі, з них в Україні 1256.
Про Шевченка говорити складно. Він живе в різних сегментах нашої культури. Про нього кажуть, що він пророк, ікона, і він в мемах соціальних мереж. Але зрозуміло одне: Шевченко – self-made man, людина, яка зробила себе сама.